Вітаю вас, дорогі герої та героїні. У нас думки вголос. Тут я розказую про психологію, науку, політику, культуру, без підготовки та прикрас. Це просто думки вголос. Ось, сьогодні я хочу вам розказати далі про біль, про феномен болю з точки зору болю зростання. Тому що ми з вами поговорили про біль як симптом, але біль не завжди негатив. Іноді біль супроводжує зростання. От про цей біль я і хочу вам поговорити. Якщо відео для вас буде корисне, ставте вподобайку, пишіть коментарі, мені цікаво ваші думки, ви знаєте, що я люблю спілкуватися з розумними людьми, аудиторія моя розумна. Ось тому давайте спілкуватися і будете допомагати в просуванні мого підкасту «Думки вголос». Ну що ж, біль як зростання і як розвиток. Пам'ятаєте, як казав Ніцше, все, що нас не вбиває, <laughs> робить нас, <laughs> хотів сказати інше, але робить нас сильніше, да? Ось, але іноді може інвалідизувати. Це понятно, що іноді воно може негативно діяти. Ось, тому, але нам потрібно на рівні, ну, скажімо, духовному, інтелектуальному зрозуміти, що біль – це не завжди погано. Якщо перший вид болю, про який ми говорили, що біль як симптом – це дія до того, щоб подолати першу причину, чи психологічну, чи фізичну, то біль як зростання – це потрібно прийняти це як певну філософію життя, що все найважливіше в нашому житті досягається через біль зростання, через біль розвитку, через біль вивчення, через біль нового. Да? Тобто біль є показником виходу із зони комфорту, показником зростання і розвитку. Давайте спочатку фізичну метафору. Да? Фізична метафора така. Якщо я людина, ну, наприклад, там, ну, не знаю, важу 150 кілограмів і кажу собі, так, я хочу похудати, з сьогоднішнього дня я йду на пробіжки. І я біжу там 50 метрів, відчуваю все, зараз серце з грудей вискочить, зараз просто впаду, просто вмру тут. І це біль, це про біль. Але про який це біль? Це про біль зростання, тому що людина поставила собі мету, у неї є ціль покращити своє життя. І, відповідно, ціна, яку ти платиш за розвиток, це біль в тій чи іншій мірі, біль зростання. Можна сказати, що це біль, знаєте, зусилля, да? Що це зусилля, і зусилля, яке ти прикладаєш, це є біль. І якщо ти будеш до нього відноситися негативно, ти ніколи не пробіжиш іще наступних 50 метрів завтра. Ти не вивчиш ще якусь там додаткову мову, ти не отримуєш вищу посаду, ти не заробиш більше грошей, ти не познайомишся з новою дівчиною чи хлопцем, ти нічого не доб'єшся, так? Ти нічому не навчишся.
Ось, і відповідно людина перший день біжить 50 метрів, і в неї мало, вона легені не випльовує, потім наступний день 100 метрів, потім 150 метрів, а вже через 2-3 місяці людина буде бігти 5 кілометрів, і їй буде набагато легше, в неї буде набагато менший біль, ніж це було, коли вона пробігла своїх перших 50 метрів. А потім оцей біль зусилля переростає в задоволення від цього зусилля. Тобто біль тамується, і той рівень болю, який залишається, він стає приємним. Тобі стає приємно докладати зусиль і отримувати результат. Ось, є дослідження, яке чітко показують, що ми переживаємо запам'ятовування нової інформації, мотивування себе сидіти, робити якусь складну задачу, як біль. Тобто, коли ми включаємо нашу префронтальну кору на 100%, намагаючись вирішити якусь задачу, намагаючись щось там вивчити, всидіти і мотивувати себе <laughs> чимось займатися, от, це переживається теж як біль. Тому біль як зростання, біль як навчання. Тому біль нам потрібна для того, щоб навчитися танцювати, щоб розвивати кар'єру, щоб займатися своїм власним саморозвитком, і тому це треба прийняти на філософському рівні, на моральному рівні, да, що це такі правила гри, що якщо я хочу мати краще життя, я маю докладати більше зусиль, а більше зусиль вони породжують біль зростання. Звичайно, не потрібно над собою знущатися. Ось, ми говоримо зараз про здорову біль розвитку, а не коли людина вже над собою просто знущається, заганяє себе в емоційне вигорання, фізичне плато, да, коли спортсмен просто перевтомився і в нього починається плато, в нього ні м'язи не ростуть, ні пробіжка не збільшується там, чи ще щось таке. Тобто ми маємо, це теж питання саморозвитку, відноситись до себе з любов'ю і не перенагружати себе, тому що ми відбираємо тоді у себе майбутнього там здоров'я, чи мотивацію, чи ще щось. Коротше, у себе майбутнього ми відбираємо, а не примножуємо. Тому це теж потрібно розуміти. Ось, і хороша культура, я маю на увазі культура як те, що люди будують надбудову над тим, щоб, ну, скажімо, соціум розвивався і ріс, вони створюють всередині такі умови, в яких людина підштовхується до розвитку, і де людині, ну, скажімо, на рівні філософському такі наративи вкладаються в голову, що докладати зусиль і перемагати – це добре. Ось. А сьогодні буває така, звичайно, може бути крайність, да, коли вже доходить до крайності, що через перелом людини. А сьогодні вже інша крайність є, коли людям кажуть, та ти і так класний, не треба напрягатися, взагалі не парся. Ти і так класний, ти і так розумний, ти і так вообще фані. Ну, і це вже інша крайність. Тому істина, як завжди, десь посередині. Наступного разу поговоримо про біль близькості. Це теж дуже цікаво. Це були думки вголос. До наступних зустрічей. Вподобайка, ось, і комент.